А тим часом у центрі громади в селі Заболотці відбулася прем'єра молодіжної вистави.
Черговою прем'єрою потішили нас учасники театрального колективу «Сузір'я».
Звісно, діти, не покладаючи рук, проводили репетиції і з прем'єрою вистави «Молодість по-українськи» виступили на заболотцівській сцені.
Сьогодні ми завітали до Заболотцівського центру культури, дозвілля і спорту на молодіжну виставу. Як усе відбувається, ходімо подивимося. У цей святковий патріотичний день у Народному домі села Заболотці для його жителів за участю талановитих аматорів сцени відбувся показ вистави «Молодість по-українськи».
Якими нечистими тітку Мотрю? Жінка справді знається на сучасній медицині, а ботоксом займається, знаєте, чули, що то таке?
Ні, а що тут таке?
А то така процедура, коротше. Наноситься на обличчя, і на наступний день обличчя як новонародженої дитини. Я вам кажу, вам би ті процедури, ви ще б ого скільки сільським мужчинам голови покрутили.
Тіпут вам на язик. Ідіть собі ліпше, пане голово, а то ви мені такого понарозповідали, що я вже не засну. Мені вже чоловіків відколи нема мого Антона, царство йому небесне. Мені вже нікого не треба, мені своїх вистачає. О, Андрійко, нічого собі, на?
Обдаровані молоді люди професійно зіграли свої ролі, а красивий український народний одяг додав неймовірного образу кожному актору.
Боже, має щастя, що я вилами сіна не брала, то би мала би красуну.
Я нікуди не йшла, я вже нічого не хочу. Дочекаюся першої маршрутки, поїду, поїду звідси, у інше село.
Та куди ж ти поїдеш? Не плач, зараз сядь, зараз ми щось придумаємо, зараз не плач. Зараз тобі молочка налью, зараз.
У виставі влучно поєднуються життєві цінності молодого та старшого покоління, які доповнюють один одного.
До тітки Мотрі приїхала одна бізнесменша. Чуєш, вона має такі ліки, що зі старих людей перетворюються на молодих. Чула про таке? Ботоксом займається, словом, імідж міняє повністю.
Ну і що? Ти ще красива і ще досить молода жінка. Навіщо це тобі?
Ой, та би щось так хотілося змінити в тому житті. Ну, може, стиль одягу або якусь зачіску, як ти думаєш?
Та, щоб батьки до хати не пустили. Це смішно.
У глядацькій залі зібралося чимало місцевих жителів, які спостерігали за цікавою виставою.
А як? А хто буде сапати? В нас в селі всі сапають. Ой, чуйте, пані, а звідки та молодість прийде? Ну чесно, ви мені не вірите, а мене так ноги печуть, їй Богу. Ой, Боже.
Прийде, прийде. Ви, головне, не сідайте, а ходіть, ходіть та рухайтеся.
Дівчина саду я одірвала. Маруся розцвіла, калина чорнява, Кожна сценка весела та емоційна, яка розповідає про нюанси, теми краси.
Ну що, як ваш бізнес? Робота налагоджується, дівчата приходять, робота йде.
Ой, вже зараз точно не йде. Ось вранці йшла, до 50 дорахувала і все. Ось мій бізнес на сіні лежить.
Ну, я би й теж би приліг на сіно. Ну, але то так.
Знаєте, перед тим як лягати, я б вам запропонувала таку собі просту терапію. У вас дуже смутні очі, темні кола під очима, а ще зморшки на лобі.
Всі актори-аматори молоді, енергійні, показали глядачам різні емоції радості, смутку, розпачу.
Пане господарю, сонця вам щодня, хай радіють друзі, тішиться рідня. Пане господарю, ранку до зорі, будьте у любові, будьте у добрі. Пане господарю, ми прийшли до вас, це чудовий незабутній і прекрасний час. Ви сьогодні на гостині отаман.
Жінка без краси навколо не може існувати, адже краса – це втілення всього прекрасного у світі, того, що змушує дивуватися та захоплюватися. Саме такий посил вклали актори у виставу, що відбулася. Як бачимо, сьогоднішня вистава комедія є дуже насиченою і цікавою. Із Заболотці Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.